Вітаю всіх! Я Наталя Осіна, методист науково-методичного центру професійно-технічної освіти у Запорізькій області. Зараз я вам продемонструю сервіс, який дозволяє проводити мозкові штурми, опитування, голосування і надає дуже багато цікавих можливостей. Сервіс називається Tricider. Посилання на цей сервіс ви знайдете або в описі під, під цим відео, або на моєму сайті «Інтернет на користь» у розділі «Інструменти зворотнього зв'язку». Отже, логотип цього сервісу, посилання інтерактивне і бачите прописані деякі можливості. Тобто сервіс дозволяє збирати ідеї, голосувати і так далі. Натискаємо на посилання, потрапляємо на ось таку сторінку. Сервіс англомовний, але Google-перекладач дуже класно працює в цьому сервісі і можна користуватися. Отже, як ви бачите, вже сервіс пропонує проводити і вводити своє запитання, тобто він дозволяє працювати вже <clears throat> не зареєструвавшись. Але ви ж розумієте, що якщо ви не зареєструєтесь, то ваші опитування не зберігаються. Але якщо вам потрібно швиденько щось провести, і вам не так важливо потім зберегти якісь результати, то, в принципі, можна не реєструватися. Сервіс зберігає всі ваші опитування тільки чотирнадцять днів, тому майте це на увазі. Я зареєстрована, тому я вам демонструю. Якщо ви хочете працювати, зареєструвавшись, якщо ви хочете, щоб чотирнадцять днів зберігав, зберігався ваш контент, то це дуже швидко робиться. Натискаєте на ось цю кнопку «Логін» і бачите, які можливості надає сервіс для реєстрації. Facebook, Google аккаунт, електронна пошта. Я за допомогою Google аккаунту зареєстрована і от так потрапляємо на ось таку сторінку. Ось зверніть увагу, що тринадцятого квітня я проводила опитування і дев'ять днів вже у мене залишилось, відповідно, активне це опитування буде. Для того, щоб почати працювати, тут дуже просто. Або можна натиснути на ось цю кнопку плюс створити новий Tricider, або ось сюди ми одразу вводимо ваше нове запитання для мозкового штурму, або для голосування, або з якою метою ви будете використовувати цей сервіс. Ну, давайте, наприклад, зберемо ідеї, що ознак е, сучасного викладача. Так? Ознаки сучасного викладача нас цікавлять. Так? Е, і натискаєте на ось цю зелену кнопку. Натискаємо, і у нас вже створилось наше опитування. Тут ми можемо додати опис, що саме ви можете пояснити, що саме ви хочете, щоб вам писали. Або якщо це якийсь проєкт, відповідно, ви пояснюєте, що робити, як працювати і так далі. Ну і ось вже з'являється у вас можливість, тобто тут ми збираємо ідеї, тут потім ми можемо свої аргументи писати, хто за, хто проти, і голосувати. Яким чином це відбувається? Ну, наприклад, давайте я сама додам якусь ідею. Ну, наприклад, у нас ознака креативність. Креативність, так, креативність. І далі, в зв'язку з тим, що я вже е, зареєструвалась, в мене у рядочку ім'я, е, ім'я прописано. Якщо ви будете переходити за посиланням е, без реєстрації, то, відповідно, сюди можна буде вписати самостійно ім'я е, або виправити, якщо у вас вже щось прописано. За допомогою ось цієї кнопки знову до своєї ідеї ви можете додати опис або якесь зображення, малюнок, фото і так далі. Я не буду це робити, да мені витрачати час. Так, і натискаємо кнопку зелену ось цю «Зберегти». Ось вже у нас з'явилась е, нова ідея, бачите, креативність е, від моєго ім'я. Е, тут можна ще повернутися до редагування, тут можна проголосувати, але давайте ще одну ідею додамо, е, щоб, е, так, відповідальність, наприклад. Відповідальність швиденько додамо, так. Ну, дві ідеї достатньо від мене, так? І таким чином ви е, додаєте. Для того, щоб запросити інших до е, вашого мозкового штурму, е, вам потрібно натиснути на ось цю кнопку «Поділитися та запросити». Натискаємо. Хвилинку, натискаємо. Ось. З'явилось. Як ми можемо запросити учасників? Ми можемо бачити через електронну пошту, Facebook, Twitter і інші. Але ми можемо скопіювати ось це посилання. Відкриваємо новий, нове вікно в режимі інкогніто, щоб подивитися, як бачать інші наше опитування. Вставляємо посилання, яке скопіювали.
І зараз дивимось. Ось таким чином ми бачимо, бачите, тут я вже як не зареєстрована, так, і відповідно працюємо. Так, я, що я можу як користувач зробити? Я можу додати ідею за допомогою ось цієї зеленої кнопки. Так, ну, наприклад, компетентність. Так, додаємо ідею ознак сучасного викладача. І бачите, що у рядку тут вже немає, в зв'язку з тим, що я зайшла як не зареєстрована, то тут нічого немає в цьому рядку, тому ми можемо прописати це самостійно. Наталя напишу. Також є можливість додати опис або малюнок. Зберігаємо і е, просить, бачите, е, зареєструватися. Ми не будемо це робити. І е, з'явилася ось наша ідея by Наталя, тобто від Наталі. Що я можу зробити е, як користувач? Я можу ще проголосувати. Наприклад, я за креативність. Я натискаю е, ось цю кнопку, пишу своє ім'я, так, і зберігаю. Якщо вам потрібно організувати голосування за якісь ідеї, або ви проводите мозковий штурм, то, відповідно, вам потрібно ж спочатку зібрати всі ідеї, а потім обрати найкращі. Тому за допомогою цього сервісу ви можете влаштувати голосування. Ось таким чином, ось я вже бачу, що Наталя проголосувала за креативність. Крім того, можна додати свої аргументи або опис за допомогою ось цього стовпця. Ми натискаємо, якщо я за креативність, наприклад, я обираю, що я плюс, що я дійсно голосую за ці, цю ознаку. І, відповідно, тут можна прописати, чому саме. Тобто надати аргументи. Ну, я не буду писати, я просто напишу, що згодна там сто відсотків. Так, на сто відсотків. І збер... а, ім'я прописуємо, хто це пише, і зберігаємо. Тобто ось є аргумент плюс, і або можна, наприклад, я не згодна, що відповідальність чи є ознака сучасного викладача. Я можу без аргументів прописати, що я не згодна. Ага, ні, потрібно все ж таки прописати чому. Ну, напишу поки що ось так, опис, чому я не згодна. І ось таким чином ви працюєте, надаєте посилання всім вашим учасникам, або е, хто це проводить цей мозковий штурм, е, з ким ви хочете разом попрацювати. Е, так, давайте я закриваю і давайте подивимося, що відбувається у власника цього опитування або мозкового штурму. Ми давайте оновимо сторінку. Так, і бачите, що в мене вже, я бачу, що один голос є від Наталі за креативність, що відповідальність ні, аргументували, що це мінус, що це не є ознака сучасного викладача і так далі. Тобто, таким чином, дистанційно можна дуже багато провести різних опитувань, мозкових штурмів і так далі. Можливостей дуже багато цікавих, тому, будь ласка, використовуйте. Крім того, зверніть увагу, що кожне опитування можна налаштувати. Так, ось тут нижче є кнопка налаштування. Ви натискаєте і бачите, що за умовченням тут учасники можуть додавати ідею. Якщо ви не хочете, щоб вам додавали якісь ще ідеї, ви цю кнопку вимикаєте і, відповідно, учасники зможуть тільки голосувати або додавати там плюси-мінуси з аргументами, відповідно, але ж ідеї додавати не зможуть. Тому це залежить від вас. Далі. Нові краще е, з'являться на вершині, тобто це зручно. Бачите, якщо я проголосувала, то відповідно ця ідея на першому місці. Е, це зручно, щоб е, не фільтрувати, е, коли мозковий штурм, е, кращі ідеї у вас вже будуть е, зверху. Тобто тут такі, ну і далі подивитесь, тут ще є деякі налаштування, які ви можете е, переналаштувати. За умовченням тут, в принципі, все гаразд, але якщо вам щось не потрібно, ви можете подивитися. Далі ще є розділ, як ви можете винагороджувати своїх учасників. Тут е, теж можете подивитися самостійно. Так? Ну і, відповідно, якщо ви зареєструвалися, то всі ваші опитування зберігаються ось в цьому розділі «Огляд». Бачите, що тут чотирнадцять днів, тут у мене дев'ять залишилося. Якщо ви хочете видалити, то спочатку ви закінчуєте за допомогою ось цієї кнопки, А потім вже видаляєте, тобто повертаєтесь знову і бачите, з'явилась кнопка «Видалити». Так? <clears throat> Ось таким чином. Ось такий сервіс, все зберігається, якщо зареєструвалися, але тільки чотирнадцять днів. Майте це на увазі. Видалити, наприклад, ось таким чином і наше голосування видаляється. Якщо ви хочете повернутися до старого якогось голосування вашого, ви натискаєте кнопку «Редагувати» і працюєте відповідно далі. Ну, ось такий сервіс, як мені здається, дуже простий у використанні, дуже корисний, якщо ви проводите швиденько, вам потрібно провести якесь опитування, але або зібрати якісь ідеї, провести мозковий штурм. Тому, будь ласка, користуйтеся. Я дуже сподіваюся, що вам цей сервіс буде у нагоді, що ви будете їм користуватися. Якщо вам понравилось це відео, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А я бажаю всім вам здоров'я, успіхів і всього самого найкращого. До нових зустрічей!